А ви одразу скажіть, чи доступний цей пандус? Чи зручно?
Ну, як, умовно доступно.
Умовно.
Да. Ну, напевно, включають.
Конечно.
Доброго здоров'я. Можна?
Типу, більше не питаю. Мовчиш?
Ні, я виїду, я ж поки повинна виїхати у вас.
Все, без питань. Вообще, геть добрий день. Добрий день.
Ми маємо своїм зараз досвідом показати взагалі людям, які пересуваються на кріслах колісних, так що на Черкаській станції є цей підйомник і ним можна скористатися.
Ага.
І разом з тим у нас є ніби як такий самий підйомник в місті Сміла на станції Шевченка. От, і теоретично людина може звідси добратися туди і сісти там, так як це вузлова станція, там на якийсь потяг.
Там, щоб